Каральна психіатрія, або як в СССР лікували інакомислячих, чому люди були готові роками відбувати покарання у найсуворіших таборах, тільки б не потрапити до катів у білих халатах, що являла собою пекельна суміш галоперидолу з аміназином, або як виглядав сумнозвісний коктейль Андропова. Самотність, цілковита ізоляція від світу, безпросвітні дні та ночі, медичні досліди і руйнація психіки.
Будет время, когда смерть покажется вам невероятным, недосягаемым счастьем.
Друзі, вітаю! З вами канал The Документаліст. І сьогодні маємо надзвичайно цікаву тему. Ми розповідатимемо про карально-репресивну медицину СССР, або, простіше кажучи, як за допомогою психотропних препаратів совєти заставляли людину «любіть родину». На цьому каналі ми вже багато розповідали про переваги життя в соціалістичному раю, гулаг, катів ен ка ве де, нелюдську судову систему, при якій навіть за дріб'язок людину могли запроторити за грати або й позбавити життя. Але усе це було видимою стороною, те, що лежало на поверхні, про що знав світ і здогадувалися самі мешканці Союзу. Натомість каральна психіатрія – це її тіньовий бік, те, що не присниться і в найгіршому сні. Залишайтеся з нами, ми розповімо вам, ким і для чого було організовано цей метод покарання, хто з відомих дисидентів пройшов через нього. Вам точно буде цікаво. Серпень тисяча дев'ятсот шістдесят третій рік. Уродженець Ленінграду, викладач кібернетики та інженер обчислювального центру Ленінградського інженерно-економічного інституту Юрій Ветохін наважується втекти з СССР. Він звільняється з усіх займаних посад та купує квиток до Батумі. У ніч на чотирнадцяте серпня заходить в море і пробує проплисти п'ятнадцять кілометрів до турецького берега. Але раптово розпочинається шторм, темрява. Чоловік втрачає орієнтацію і його хвилями відносить назад до узбережжя. Попри те, що втікач пробув у воді близько двадцяти годин, усі його старання виявилися марними. Він вийшов на берег за шістдесят кілометрів від Батумі у місті Поті і одразу потрапив у руки прикордонників. Ті, звісно, запідозрюють щось недобре і передають кібернетика співробітникам ка ге бе. Працівники спецслужби тримають Ветохіна вісім діб за ґратами, але нічого доказати не можуть, оскільки той лише повторює, що є плавцем-марафонцем, тренувався у відкритому морі і ледь не втонув, потрапивши у шторм. Біля нього немає ні документів, ні жодних інших доказів втечі, тож хоч не хоч, але ленінградця змушені відпустити.
Юрій повертається додому, але свої плани у будь-який спосіб покинути комуністичну імперію не перекреслює. Одразу після цього починає готуватися до іншої втечі. Щоправда, цього разу робить усе без поспіху, виважено і більш ґрунтовно. Скажімо, самотужки конструює та споруджує пліт, на якому планує подолати Чорне море. Проходить кілька років. Одного разу у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому він чує оголошення про круїз «Подорож із зими в літо». У ньому йдеться, що туристи на теплоході «Русь» відправляються із Владивостока до екватора і назад. Його маршрут пролягатиме поблизу Японії і Філіппін. І Юрій розуміє, що це шанс, який не можна упустити. Я мріяв про такий шанс давно, напише він пізніше у своїй книзі. Я намагався піти працювати на науково-дослідне судно, але марно. Я намагався завербуватися на флот по вилову оселедця, хоча б на Курили, але мені сказали, що штурманів у них надлишок, і крім того виявилося, що туди потрібна віза. Мені про візу не доводилося і мріяти. Тепер оголошення по радіо пропонувало мені іншу можливість. За хвильку ми продовжимо, я ж лише додам, що у той час такі морські круїзи були досить популярними, оскільки за кордон своїх громадян совок не відпускав, бо імперія була суцільним концтабором. Тож, організовуючи такий вид відпочинку, система ніби давала людям ефемерне відчуття свободи. Хоча, звісно, що ні про яку свободу мова не йшла, усе було ілюзією. У порти та іноземні міста совєтські теплоходи не заходили. Відповідно, щоб подорожувати, на них не було потрібно візи. У кожній подорожі за туристами наглядало кілька десятків оперативників, які контролювали усе – дозвілля, розмови, поведінку. Відтак морські прогулянки радше нагадували в'язницю. Але ж ес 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 ер славився тим, що навіть лайно міг загорнути у гарну обгортку.
На нашем теплоходе есть все для отдыха веселого, увлекательного, интересного. Все время нас окружает комфорт и уют, и ненавязчивая, но постоянная забота и внимание экипажа.
Ось так океанські та морські подорожі активно рекламували у пресі, радіо та телебаченні. І коли людина бачила ролик з красунями-дівчатами, музикою та відпочинком на білосніжній палубі, їй справді здавалося, що вони живуть у найкращій країні світу. На одне з таких оголошень натрапив герой нашої розповіді. Він зібрав усі заощадження, продав речі, придбав путівку і разом з іншими вирушив у подорож. Коли судно проходило повз Філіппіни, науковець приготувався стрибнути з палуби, але зробити цей вирішальний крок не наважився.
В голові промайнули жахливі картини з недавно переглянутого фільму про акул. У темній воді ввижалися морські змії. Я нетвердо підійшов до поручнів і хотів занести праву ногу, але не зміг, я весь тремтів. Юро, подумки звернувся я сам до себе, візьми себе в руки, ти повинен стрибнути за борт, бо це єдина реальна можливість утекти. Ти будеш усе життя шкодувати про цей шанс, якщо зараз не стрибнеш. Але тоді сміливості так і не вистачило, і Юрій Ветохін у розпачі повернувся додому. Влітку тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року науковець робить ще одну спробу втечі і пливе з Коктебеля у бік Туреччини. Він зумів непоміченим обійти прикордонні катери і вже до ранку опинився за десятки кілометрів від берега. На світанку Ветохін накачав човен, який буксирував за собою, щоб відпочити. Аж тут повз проходив військовий корабель Чорноморського флоту і побачив утікача. Цього разу заперечувати свої наміри було марно. Він потрапляє у руки Кримського управління ка ге бе і опиняється за ґратами. У пояснювальній записці пише: «Я здійснив спробу втечі до Туреччини. Заявляю, що ніколи не боровся проти уряду ес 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 ер, а моє бажання емігрувати узгоджується з правом будь-якої людини, записаному в Декларації прав, під якою є підпис і представника уряду ес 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 ер. Прошу компетентні органи після закінчення слідства, коли буде доведено, що я не є шпигуном, дозволити мені емігрувати з країни, хоча б голим». І тут для втікача розпочинається найстрашніше. Звичайно, що емігрувати чоловікові ніхто не дозволяє, його заарештовують, відправляють у Сімферополь і піддають допитам. Спершу інкримінують сімнадцяту статтю «Злочин, скоєний у стані психічного розладу та незаконний перетин кордону», що передбачає не надто багато – до трьох років ув'язнення. Кордон він справді порушив, а от звідки взявся психічний розлад? І тут найцікавіше. Привід запроторити чоловіка у божевільню слідчий сформував так: з комуністичного раю у капіталістичне пекло тікають тільки божевільні. Далі ми детальніше розповімо про логіку комуністів, але якщо коротко, то вона була простою. Людина критикує режим, не помічаючи його досягнень, а головне, не бачить наближення світлого комуністичного суспільства. Якщо вона не помічає об'єктивної реальності, значить у неї проблеми із психічним здоров'ям. Відповідно, людину треба терміново рятувати, тобто лікувати. І навіть тут совєтська влада усе подавала як перевагу перед Заходом. У них такі у в'язницях сидять, а ми лікуємо. Цю ситуацію добре характеризує ось це направду моторошне фото однієї із психіатричних лікарень Союзу. Нет таких крепостей, которых не брали бы большевики. Овладеем крепостью здоровья. І підпис Сталін.
Отже, далі від Юрія Ветохіна вимагають публічного покаяння та відмови від своїх антисовєтських поглядів. Коли той цього робити не хоче, то обвинувачення автоматично перекваліфіковують на п'ятдесят шосту статтю «Зрада батьківщині», що уже доволі серйозно – двадцять років ув'язнення або розстріл. Однак при наявності нехай і видуманого психічного розладу зрада батьківщині означає безстрокове ув'язнення у спецпсихлікарні, популярний на той час метод розправи з інакодумцями. Так Ветохін опиняється у Дніпропетровській психіатричній лікарні особливого типу, де йому одразу обіцяють, що вилікують від антисовєтщини і навчать любити соціалістичну дійсність. А для цього призначають курс лікування. Як він виглядав, ми розповімо далі. Анонсую, що один з пацієнтів, який проходив через психіатричні тортури, згадував свої відчуття так: «Мені здавалося, що я в труні, а в її кришку молотком забивають цвяхи». Друзі, ми ж розуміємо, що ця війна – це намагання забрати нашу свободу і нашу свідомість, заставити нас полюбити Путіна. Тому я прошу вас підтримати ударно-розвідувальний підрозділ М-Сквад двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила, що боронить східні рубежі країни. Хлопці збирають кошти на еф пі ві-дрони, які знищують орків та їхню аналоговнєт техніку. Як це виглядає, ми показували у своєму телеграм-каналі. Бійцям потрібен один мільйон триста тисяч, а ми з вами уже встигли зібрати більш ніж дев'ятсот тисяч. Залишилося насправді дуже мало. Хочеться чим швидше закрити збір і перейти до інших потреб. Я ж нагадую, що дрібних донатів не буває. Часи нелегкі, не соромтеся і скидайте хто скільки може. Навіть двадцять чи сорок гривень – це підмога, адже тут на каналі нас тисячі. Вся інформація в описі до відео. І ми продовжуємо. Отже, чому тих, хто не вірив у маячню про щасливе совєтське суспільство та не боявся висловлювати свою думку, на роки ховали за стіни психіатричних лікарень? Щоб зрозуміти це, необхідно повернутися у п'ятдесяті-шістдесяті роки. Після смерті Сталіна розпочинається період, який увійде в історію як хрущовська відлига. Суспільство ніби прокидається з летаргічного сну, ширяться протестні настрої. Усе це співпадає з міжнародним фактором, адже після Другої світової війни відбувається становлення глобальної системи захисту прав і свободи людини. Їх змушені дотримуватися і в ес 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 ер, який у сорок п'ятому році стає членом Організації Об'єднаних Націй. У ка ге бе розуміють, що практикувати відкритий терор, як це було раніше, уже не можуть. Однак і згортати репресії комуністи також не збираються. На підмогу приходить новий спосіб розправи – психіатричні диспансери, куди відтепер запроторюють усіх інакодумців. Лікарні нагадують колонії суворого режиму, а їх в'язні фактично всі як один отримують діагноз млява або повільноплинна шизофренія, які досі не визнані міжнародною психіатричною спільнотою.
Особливу роль у цьому процесі відіграє керівник ка ге бе Юрій Андропов, який направляє у це ка ка пе ер ес проект плану розширення мережі психлікарень і вдосконалення їх використання для захисту інтересів держави та суспільства. Вони починають розвиватися, як свого часу розвивалася мережа виправних таборів. Якщо у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році в ес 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 ер було лише сто дві психіатричні лікарні і тридцять три тисячі сімсот ліжкомісць, то вже у п'ятдесят п'ятому двісті лікарень і сто шістнадцять тисяч ліжок. шістдесят другий по сімдесят четвертий роки кількість місць у таких закладах зростає майже до чотирьохсот тисяч. Звичайно, що такої кількості хворих в Україні не було, їх будували для дисидентів з видуманими психічними розладами. Якщо раніше совєтські спецслужби та правоохоронні органи керувалися принципом «була б людина, стаття знайдеться», то тепер вони шукали відповідний діагноз. У жовтні тисяча дев'ятсот шістдесят першого року Міністерство охорони здоров'я ес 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 ер затвердило інструкції з невідкладної госпіталізації психічно хворих, які є суспільно небезпечними. Документ практично узаконював позбавлення волі пацієнта без рішення суду. З погляду совєтської юрисдикції це не було репресивною санкцією, оскільки замість реального покарання людину відправляли у спеціалізовані заклади до цілковитого одужання. Однак те, як довго протікає психічне захворювання і чи насправді пацієнт потребує лікування, виявити було практично нереально, тому тривалість таких заходів ніким не визначалася.
В лагере или в тюрьме вы, по крайней мере, можете писать жалобы, объявить голодовку, объявить забастовку, вы друг другу помогаете. В психушке ничего этого нет. Никакая ваша жалоба, никакая ваша забастовка, никто никогда ее всерьез не примет. Потому что это будет означать просто проявление вашей психической болезни. Это подошьют в дело, и все.
Каральну психіатрію в ес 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 ер умовно можна було поділити на два типи. Перший – це школа академіка Сніжевського, яка завжди виносила вирок млява шизофренія. Як ми вже говорили, такого в медичній практиці взагалі не існує. Його придумали спеціально для ка ге бе, аби ті мали законне право кидати людей у психіатричні лікарні. Другий метод – це школа професора Ланца, яка зазвичай діагностувала параноїдальний синдром, а вирок виносив Московський інститут імені Сербського. Усіх затриманих на медичну експертизу привозили саме туди. У результаті дійшло до абсурдної ситуації, що ці дві школи боролися між собою за любов і увагу тоталітарної спецслужби. Але зараз найголовніше, а як лікували пацієнтів, які ще вчора були цілком здоровими людьми, а вже сьогодні отримували діагноз психічно хворих? І тут найцікавіше, Бо одного протоколу так званого лікування не було, але в будь-якому випадку в'язнів щодня годували препаратами, які руйнували свідомість та мозок. Наприклад, пацієнтів змушували пити галоперидол – синтетичний антипсихотичний препарат, що провокував гострі неврологічні розлади. Його дії науковці порівнюють із хімічним шоком та електрошоковою терапією. Десятки країн світу визнали використання галоперидолу тортурами. Звичайна схема застосування галоперидолу – один місяць, потім робили перерву у зв'язку з тим, що побічним ефектом препарату була хвороба Паркінсона. А мені давали його майже десять місяців поспіль, без будь-яких перерв, згадувала дисидентка Наталія Горбаневська. До речі, вона відбувала покарання у найбільш страхітливій казанській лікарні, яка була відома своїми знущаннями. Там людям кололи сульфазин та аміназин, що викликали судоми, втрату пам'яті та болі в тілі, практикували використання бормашини та підшкірне введення газоподібного кисню. Рідше застосовували електросудомну терапію, тобто здорових людей узаконено катували струмом, що призводило до порушень пам'яті та роботи мозку. Інколи в Казані ув'язнених прив'язували до ліжка і так змушували лежати в одному положенні по кілька днів або й тижнів. А знаєте, за що Горбаневську запроторили до психлікарні? За те, що разом з кількома іншими людьми у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році вийшли на Червону площу, щоб засудити введення військ на територію Чехословаччини. Разом з нею був затриманий ще один політв'язень Віктор Файнберг, якому силовики вибили усі передні зуби, а згодом на чотири роки відправили на лікування у Ленінградську психлікарню.
Первая голодовка была удивительная. В смысле полной победы. Почти все наши условия были приняты. Она продолжалась, по-моему, восемьдесят один день. Нас, конечно, связ-, э, это скручивали и кормили насильно, но вторая голодовка нельзя было сравнить с первой. Потому что даже капитан Петров, который иногда посещал меня в камере, он сказал: Файнберг, будет время, когда смерть покажется вам невероятным, недосягаемым счастьем. И это время скоро наступило.
Псевдолікарі розуміли, якщо здоровій людині шизофренію не прищепити ніяк, то зламати її свідомість і розум не так уже й важко. Вийти такими, як колись людьми, з таких умов вдавалося одиницям. Але якщо ви думаєте, що кололи лише препарати, то ви помиляєтеся. Дуже часто такі психлікарні ставали катівнями, де людину накачували ліками і робили справді страшні речі.
Бормашина. Прив'язують до крісла і сверлять здоровий зуб, поки свердло не вріжеться у щелепу. Потім зуб пломбують, аби не залишити слідів. Любили видаляти здорові нерви. Усе це робилося професійним дантистом у стоматологічному кабінеті, згадувала колишня ув'язнена Валерія Новодворська. Почали штучне годування через ніздрю, одягали в гамівну сорочку і ще й на ноги сідали, щоб не рухався. А шланг товстий, ширший, ніж ніздря, хоч убий не лізе. Кров із носа бульбашками, з очей сльози рікою. Хрящі тріщать, щось лопається, хоч вовком вий. Але де там вити? Шланг у горлі застряг, ні вдихнути, ні видихнути, розповідав про свій досвід колишній ув'язнений Володимир Буковський. Оскільки про лікування не йшлося, а головне завдання було зламати, то на роль катів набирали зеків, особливо з тих, кому вже і у в'язниці нічого не світило. Вони не цуралися найбрудніших завдань, від болючих уколів до садистських знущань. Наприклад, вводили газоподібний кисень підшкірно, робили це товстою голкою під шкіру ноги чи лопатки. Відчуття таке, ніби здирають шкіру, газ відділяв її від м'язових тканин. Виникала велика опухлість, біль зникав впродовж двох-трьох днів. Потім опухлість розсмоктувалася і все починали заново, розповідала Новодворська. Серед пацієнтів таких психлікарень було багато українців. Наприклад, математик, правозахисник та публіцист Леонід Плющ, якого звинуватили в антисовєтській агітації. Після експертизи відправили на примусове лікування до Дніпропетровської психіатричної лікарні. У закладах каральної психіатрії він перебував три роки і лише під тиском міжнародної громадськості йому знову вдалося вийти на волю. Своє перебування там він пізніше детально описав, і ці спогади є дуже цікавими. Нейролептики та щоденні сцени притуплювали мене інтелектуально, морально та емоційно. Лікування і режим у психушці, як я побачив на власному прикладі, призначені відразу зламати людину та знищити її волю до опору. Хоч я намагався випльовувати таблетки, вони вбивали моє бажання читати або думати, і я швидко втрачав зацікавлення політичними справами, а потім науковими, а тоді вже дружиною та дітьми. Пам'ять моя різко ослабла, і моя мова стала короткою і уривчастою. У голові лишилися тільки думки про куріння і хабарі санітарам за додатковий вихід до вбиральні. Я навіть не хотів побачень, яких раніше так нетерпляче чекав. Я все більше боявся, що моя деградація невигойна і що я допоможу своїм катам тим, що збожеволію. Почуття безвиходності, необмеженості перебування у цьому пеклі спонукало багатьох здорових в'язнів думати про самогубство.
Как ни странно, но самое страшное – это врачи. Я в Днепропетровской психушке не встречал Ни одного гуманного врача. Врачи это просто было непробиваемо. И среди медсестер встречались э, разные люди. Вот одна медсестра гордо заявляла, что я прежде всего чекист, а потом медсестра. Но были, было и обратное. Вот одна медсестра после свидания с женой прослушала наш разговор, а потом тихо мне сказала: я все поняла, я вам не буду давать лекарства, я буду выбрасывать лекарства.
Кого з відомих українців можна ще згадати? Наприклад, це відомий дисидент Анатолій Лупиніс, який у психіатричних лікарнях промучився одинадцять років. Уявіть собі, одинадцять років у психлікарні, поруч із справжніми божевільними, з маніяками та вбивцями. Його лікували галоперидолом, трифтазином, тизерцином, інсуліновими шоками. Що таке інсуліновий шок? Введений в організм голодної людини, а в'язням вранці спеціально не давали їсти, інсулін знищує запаси цукру, накопичені в організмі, і мозок залишається без харчування. Людина втрачає свідомість і повільно вмирає. Так дисидентів змушували вмирати щодня з восьмої ранку до дванадцятої години. Які незворотні органічні зміни відбувалися в організмі під час цього повільного вмирання, які частини та функції мозку безповоротно гинули, ніхто не знає і ніхто з лікарів цим не цікавився. Усе через те, що у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році біля пам'ятника Шевченкові у Києві Лупиніс прочитав свого вірша про долю України. До речі, цей дисидент написав один з моїх улюблених віршів, який ніби про сьогоднішні часи. Ми випрягли волів, перевернули плуга, сідлаємо коней та гостримо списи, відкинули жалі, згадали всі наруги, прости нас, Господи, помилуй і спаси. На скресі двох світів стаємо до двобою, на скресі двох епох гряде шляхетний світ, віч-навіч нація з безликою юрбою, навколо ворогів суцільний живопліт. Волога цвіль Європ лоскоче наші ніздрі, спекотних Азій тлін содомить рамена. Чекає бій, все інше буде після. Життя триває, точиться війна. Найвідомішою жертвою каральної психіатрії став українець, бойовий генерал Петро Григоренко. На початку шістдесятих він критикував уряд Сталіна і Хрущова, за що його відправили на примусове лікування. Позбавивши всіх регалій і пенсій, совєтська влада перетворила його на безправну особу із підставним діагнозом. Йому довелося втікати до Нью-Йорка, де закордонні психіатри реабілітували українця і поставили діагноз «здоровий».
В Совєтському Союзі людям надоїло брехню свого, свого правительства слухати. Надоїло, надоїло до того, що вже тошнить не можна. Як не скажеш, що, що ви ж брешете, так е, почнеш ригати.
Друзі, якщо вам подобається розповідь та наш канал, поставте вподобайку та підпишіться. Це важливо, бо YouTube розумітиме, що контент цікавий і пропонуватиме його іншим користувачам. Також ви завжди можете підтримати нашу команду через сервіс BuyMeACoffee, Монобанку чи PayPal. Дякую тим людям, які вже зробили це і дали нам змогу продовжувати свою справу. Вони круті, бо поділилися з нами своєю енергією, яка рухає нас уперед. І ми продовжуємо. Отже, незважаючи на нелюдські страждання, совєтські дисиденти знаходили способи передавати інформацію на Захід. Європейські держави одна за одною виступали на захист жертв каральної психіатрії, а на наукових конференціях усе частіше критикували членів совєтських делегацій. У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році напередодні чергового психіатричного конгресу Совєтський Союз припинив своє членство у Всесвітній асоціації психіатрів і став міжнародним вигнанцем. Практика систематичного використання психіатрії як засобу усунення політичних опонентів припинилася лише з крахом комуністичного режиму. І, мабуть, вам було б цікаво почути, а як склалася доля Юрія Ветохіна, про якого ми розповідали на початку. Отже, після двох безуспішних спроб втечі його запроторили у Дніпропетровську психіатричну лікарню, де він відсидів цілих дев'ять років. Там його, як і інших, кололи нейролептиками і намагалися змінити свідомість, щоб він почав любити родину. Крім цього, піддавали знущанню, наприклад, годували як у концтаборі. Уся поверхня баланди була вкрита суцільним шаром зварених хробаків. Днями Цуканов, колишній робітник, шахтар, який потрапив до в'язниці за спробу боротьби з комунізмом методами саботажу, зібрав усіх черв'яків з дев'ятьох наших мисок в одну миску. Вийшла повна миска черв'яків. Я знав, що черв'яків їсти можна, черви не те, що тухлі оселедці, від яких ставалася виразка шлунку. Я з'їв суп разом із черв'яками і пайку хліба, писав він пізніше у своїй книзі. Але що ви думаєте, вийшовши на волю, Ветохін знову почав плавати, щоб повернути собі колишню форму. Згодом знову записався як турист на круїз із зими в літо. Коли совєтське судно проходило біля островів Індонезії, утікач зістрибнув за борт, зумів допливсти до найближчого острова і вибратися на скелястий мис. Серед течій та акул він проплив близько сорока кілометрів, але таки став вільним. Друзі, сьогодні ми говорили про каральну психіатрію і як тоталітарна система намагалася зламати людей. Бережіть себе, зустрінемось.